Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor.
Ми продовжуємо нашу рубрику ТОП-3 монети на місяць. Сьогодні поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на липень 2025 року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Більшість альткоїнів вже непогано скоригувалися за останні 2 тижні, тому сьогоднішні монети мають вже непогані точки входу, але все ж треба розділяти виділений депозит на кілька частин для можливого усереднення. Сьогодні будуть монети ті самі, що й минулого місяця. Зараз я вважаю, що треба робити акцент на лідерів крипторинку. Перша монета на липень – сектор блокчейну, і це знову Ethereum. Це безперечний лідер серед альткоїнів, розповідати про нього багато не потрібно, ви і так все знаєте. Це перший альткоін, для якого запустили спотовий ETF. Майбутнім драйвером росту може бути прийняття ETF із стейкінгом на Ethereum. Зараз важко сказати, наскільки скоро це станеться, але я вважаю, що Ethereum – це топ-1 монета для підбору на корекції. Ethereum посідає друге місце в рейтингу з капіталізацією 294 мільярдів доларів. В обіг перебуває 100% монет. Серед інвесторів такі фонди, як Andreessen Horowitz, Pantera Capital, Multicoin Capital, Delphi Ventures, Galaxy і Paradigm. Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівнів покупок скористаємося класичним інструментом рівнів Fibonacci. Виділений депозит краще розділити на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на можливе усереднення позицій. Отже, перший рівень для усереднення покупки буде 0,38 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 2250 доларів. Другий рівень для покупки буде 0,5 рівень Fibonacci в районі 2090. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета з сектору DeFi. І це буде монета HYPE, яка показала дуже сильний ріст. HYPE на даний час є лідером серед децентралізованих бірж з величезними торговими об'ємами, які в майбутньому можуть зрівнятися навіть з централізованими біржами. І думаю, HYPE може в майбутньому показати ще дуже гарний ріст. HYPE посідає 13 місце в рейтингу з капіталізацією 12,6 мільярдів доларів. В обігу перебуває 33,4% монет. Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівнів покупок також скористаємося інструментами рівнів Fibonacci. Стратегія покупок аналогічна. Виділений депозит ділимо на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних, і дві залишити на усереднення позицій. Отже, перший рівень для усереднення покупки буде 0,38 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 32 долари. Другий рівень для покупки буде 0,5 рівень Fibonacci в районі 27 доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Третя монета – сектор штучного інтелекту. Я вірю, що цей сектор продовжить домінувати в цьому циклі. Цього разу мій вибір знову впав на лідера цього сектору монету TAO. Вона вже скоригувалася до 0,5 рівня Fibonacci, і поточні ціни досить привабливі. Альтернативним варіантом можуть бути монети Render або NEAR, якщо вам не до вподоби монета TAO. TAO знаходиться на 36 місці рейтингу з капіталізацією 2,95 мільярдів доларів. В обігу перебуває 42,4% монет. Серед інвесторів з Tier 1 Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік. Для визначення рівнів також скористаємося інструментом Fibonacci. Стратегія покупок аналогічна двом попереднім монетам. Виділений депозит ділимо на три частини, першу частину задіємо з поточних і дві залишаємо на усереднення позицій. Перший рівень для усереднення покупки буде 0,61 рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі 290 доларів. Другий рівень для покупки буде в зоні нижнього автоконверту в районі 265 доларів. На сьогодні це все. Це були три монети, які я виділив на липень. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.